Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», 6 клас. Пізнаємо сонячну систему. Дослідження сонячної системи. Вчені використовують телескопи для дослідження планет, місяців, астероїдів та інших об'єктів у сонячній системі. Збираючи дані про їх розмір, склад, температуру та інші параметри, вони можуть зрозуміти, як ці об'єкти функціонують і як вони впливають один на одного. Вчені також використовують космічні апарати для вивчення сонячної системи. Наприклад, апарат НАСА, ІСА та інші космічних агентств досліджують Марс, Юпітер, Сатурн і інші планети, використовуючи різноманітні наукові інструменти та камери. Вчені здійснюють дослідження на об'єктах сонячної системи, які можуть мати великий науковий та практичний інтерес. Наприклад, місія космічного апарату «Нова границя» досліджує Плутонівську систему, допомагаючи вченим краще зрозуміти крайній об'єкт нашої сонячної системи. Українські вчені також активно займаються дослідженням у сонячній системі, наприклад, астрономічні спостереження. Українські астрономи використовують свої телескопи для вивчення планет, місяців, комет та інших об'єктів у нашій сонячній системі. Вони реєструють події, які можуть бути важливими для науки або астрономічні спостережень. Україна бере участь у космічних програмах, співпрацюючи з міжнародними агентствами, такими як НАСА та ІСА. Українські вчені беруть участь у розробці приладів та технологій для космічних апаратів, що досліджують сонячну систему. Активно досліджують дані, отримані з космічних місій та астрономічних спостережень, щоб розширити наше розуміння сонячної системи. Вони вивчають склад та властивості планет, місяців, комет і астероїдів, а також вплив їхнього руху та взаємодії на навколишнє середовище. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.